Лізелота захворіла Олександр Штефенсмайер Коли настала осінь, погода зовсім зіпсувалася. Тож поштова корова Лізелота разом зі своїм другом листоношею часто потрапляла під дощ і сильний вітер. Одного ранку Лізелота відчула слабкість та втомленість. Ой, лишенько, вирвалося у фермерки. Що це з тобою, Люба, невже застуда? На щастя, фермерка знала безліч народних засобів, як подолати застуду, Полоскання горла, інгаляції, компрес на шию, холодний компрес на ноги. Прогрівання під спеціальною лампою просто в ліжку. Та після марних спроб фермерка погладила хвору по спині і промовила. Зараз я викличу лікаря. Ну, звичайно ж, відповіли в лікарні, чекайте на лікаря вже сьогодні. Увечері ферму відвідав ветеринар. Ну, зараз подивимося, що з вашою корівкою. Він розкрив свою сумку з ліками і інструментами. Так, добре, кивав головою ветеринар, оглядаючи корівку. Здається, це сильна застуда, врешті-решт, сказав він. Бідолашна лізелотта. та нічого, кілька днів у ліжку, догляд, сироп. І вона швиденько одужає. Тож хвору Лізелотту поклали на теплу соломку. Фермерка закутала її в кодру і напоїла чаєм. Корівка насолоджувалася улюбленими платівками, а хазяйка розважала її пішками. Минуло три дні, і Лізелотта почувалася значно краще. Наступного дня вона майже одужала. А на п'ятий день корівка збиралася підвестися, та листоноша подарував їй нову іграшку. Уранці Лізелотта вже остаточно одужала, проте погода була поганою, дощила, тож корівка не хотіла в цей день носити пошту. Невже вона не може ще один однісінький день похворіти? Коли до неї завітала фермерка, тварина виглядала зовсім засмученою. Оце так фермерка доторкнулася до лоба лізелоти. Температури наче немає. А от виглядаєш ти просто жахливо! Напевно, краще й сьогодні полежати. Проте, після обіду, корівка засумувала в сараї. Їй було цікаво, що ж там коїться на вулиці. Лізелотта поспішила на двір. Погода чудово підходила для Іва. Аж раптом корівка зупинилася. Цього дня Лізелотта повинна залишитися в сараї, адже фермерка й усі інші тварини. Ні за що не повірять у її таке швидке одужання. Лізелотта вмостилася на солонці, хоча понад усе на світі їй хотілося пострибати. Та до сараю зайшов листоноша, аби привітатися з подругою і подарувати повітряну кульку. Корівка хотіла зовсім трошки погратися зі своєю повітряною кулькою. Та до неї зазирнула фермерка і спитала, як почуваються хвора. У лізелоте остаточно зіпсувався настрій, коли вона побачила, як інші тварини запускають у небо повітряних зміїв. Адже вона вже цілий тиждень чекала, поки можна буде запустити свого. Бідолашній корівці нічого не залишалося, як негайно зізнатися хазяйці, що вранці вона її трішки надурила. Тож лізелота рушила прямісінько до будинку, проте на кухні вона не знайшла фермерку. Вітальня була пустою, і ванна також. Аж раптом звідкись згори. Почулося голосне чихання. То ось де вона, фермерка лежала на ліжку і виглядала просто жахливо. І золота, люба, як чудово, що ти одужала. А от я почуваюся дуже погано, та потрібно підвестися, адже в мене ще так багато справ. Листя розкиданий, дров немає, їжі теж. І Лізелота вирішила, що змія вона не запускатиме, адже доглядатиме хвору хазяйку. Дякую за перегляд і ваші вподобайки. До нових зустрічей!